Ще минулого року церква Пресвятої Трійці у Жовкві мала ось такий вигляд. Споруда чорна і вкрита зеленим мохом. Нині храм не впізнати, він посвітлів та посвіжів. Екстер'єр замінено на новий, за принципом реставрації ось цієї каплички. Під час відновлення споруду розбирали майже до фундаменту. Залишилися внутрішні роботи. дев'яносто відсотків святині уже відреставрували.
Сходи робляться на хори. І буде ставитися то є чорнова, буде вмонтуватися чистова підлога. І та якби вже йде до завершення. А найскладніше було, то мусили, мусили розбирати її до низу, до підвалин і ставити нові бруси. Темніші фрагменти то є старі, а де світліше, то є нові. Наново перебудовувалася.
Найобережніше львівські реставратори обіцяють працювати із захристієм. Там на старій стіні знайшли фрагменти, які могли намалювати сотні років тому.
Біля захристії в нашій церкві збереглися старі фрески на дерев'яній основі. Так колись розмальовували церкви, дерев'яні церкви, які розміщені в нашому прикарпатському регіоні.
Чекають працівники і повернення до храму відновлених ікон. Опісля відновлення церкви жовківчани очікують не лише напливу містян, а й туристів з інших міст і навіть країн.
Оскільки вона в списку ЮНЕСКО, то її може побачити будь-який житель планети, подивитися, які найцінніші пам'ятки в світі, в тому числі і наша церква, ну, на рівні з єгипетськими пірамідами. Так що будь-хто, хто їде в Україну, може побачити і приїхати, подивитися, оглянути, як колись будували такі храми.
Мер Жовкви Олег Вольський переконує, історія міста і святині, зокрема, має зацікавити багатьох, адже в цих місцях міг мешкати один із українських гетьманів.
Коли народився Богдан Хмельницький, батько його служив у полку Жолкевського, засновника міста Жовкви. І в той момент, коли, власне, Хмельницький народився, батько тут стояв разом з полком і, відповідно, дружина батька Богдана Хмельницького, вони були у Жовкві. Тому ми маємо таке переконання, що Богдан Хмельницький саме народився в Жовкві, бо не могли вони їхати спеціально в Батурин зі Жовкви для того, щоб народжувати.
Церкву Святої Трійці відреставрували за десять мільйонів гривень. Профінансували відновлення святині у Міністерстві культури. Для відвідувачів храм обіцяють відкрити найближчим часом. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький, програма «Очі».